І одразу феєричне відео влучання по російському польовому складу дуже важливого озброєння. Йдеться про ракети «Віхор», керовані високоточні нібито ракети для гелікоптерів, які використовуються на К-50 і К-52. Я вже не знаю, яким чином визначили, що саме ці ракети були на цьому складі, але хто ми такі, щоб не довіряти силам спеціальних операцій, їхні оператори вистежили цей склад. От ми бачимо, щось тут чи перевантажують, вочевидь. А артилерія вразила ось такий точний приліт. За ним буде ще
Судячи з усього цим снарядом, який розлітається, забув, як він називається.
касетний. Ну, не факт, там могло...
Не
Бог його знає, що там розлетілося, я не візьму на себе відповідальність стверджувати.
Ну, але дуже схоже, дуже схоже.
Да, але дуже влучно. А це пішла детонація, як ми бачимо. І це
І, відповідно, ця детонація підтверджує, що удар досягнув своєї цілі.
дуже яскраво.
І,
І тут ми бачимо, бачите, як воно широко розлетілося і продовжує детонувати. Ну, можна лише поаплодувати такій точній і злагодженій роботі спецпризначенців та артилеристів.
ну, знову ж таки, враховуючи, що кількість машин, яка там присутня, росіяни активно використовували цей склад, і його знищення позначиться на спроможностях російської авіації завдавати ударів по силам оборони України.
Вочевидь.
Далі ще один знищений на півдні російський комплекс спостереження Муром М, який ми, до речі, часто показуємо в наших підбірках, тому що це важливі цілі для наших бійців. Уламковий боєприпас вивів його з ладу. І ця станція, яка, нагадую, дуже важлива в контексті спостереження за пересуванням живої сили поблизу лінії фронту, тому що бачить аж на 10 кілометрів, має також тепловізори і здатна в цілому давати багато інформації про поточну ситуацію на лінії фронту. Ще одна станція росіян знищена, як не намагаються вони в самі різноманітні місця їх засовувати, на балкони кудись, в руїни, на вишки і так далі.
Ну, це, до речі, доволі очевидне місце на вежі. І, ну, це зайвий раз говорить про те, наскільки справді в них їх багато. Ну, багато, не багато, але не мало точно. І це справді доволі важлива ціль, оскільки вона, знищення її осліплює росіян, і вони менше та гірше бачать наших захисників. І далі знову у нас дрон. Традиційно вражає танк, вже важко когось здивувати таким відео, але тим не менше, кожен знищений ворожий танк – це ще один крок до перемоги. От ми бачимо, він підлетів і вразив танк. Ну, вогонь з люків – це вже означає, що танк тривалий час не зможе працювати, але я бачу, що розвивається ситуація в такий спосіб, що навряд чи він зможе працювати.
Ні, мені здається, що він взагалі не зможе працювати.
В принципі, якщо в ньому вигорить вся начинка, то ця залізяка, ну, я не знаю, чи можна її відновити, чи простіше пустити на переробку.
Далі робота артилерії 3-ї окремої штурмової бригади, яка невтомно нищить російську піхоту на Бахмутському напрямку. Попри всі намагання окупантів сховатися в напівзруйнованих будівлях, артилерійські снаряди знаходять їх і там, і роблять їм Дуже боляче, скажімо так. І на цьому відео навіть видно наскільки. Ну, от, бачимо, що спроби заховатися насправді великого успіху їм не приносять, і бачимо, що і ховатися, власне кажучи, не особливо де і є.
Ну, вони самі доклали до цього величезних зусиль, коли наступали. Це ж Бахмутський напрямок, наскільки я розумію, там вони влаштовували, ну, вони всюди намагаються влаштовувати вогневий вал, але там вони старалися навіть більше, ніж зазвичай. Ну і от тепер самим ніде заховатися. Ну і наостанок, я нагадаю, що сьогодні в Україні відзначають День воєнної розвідки і керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов вельми оригінально привітав українців з цим днем. Прошу увагу на екран, буде цікаво. Що вже конкретно мали на увазі в ГУРі цим відео кожен може інтерпретувати як завгодно, але те, що це було оригінально, це однозначно не забереш.
Коротко і по суті, все зрозуміло. Ну і сьогодні у пана Буданова ще одне таке персональне свято, тому що президент України Володимир Зеленський присвоїв очільнику ГУР звання генерал-лейтенанта, з чим ми пана Буданова також і вітаємо.
Вітаємо.